Доброго та мирного дня! Сьогодні я пропоную вам приготувати заливний пиріг. Рецепт перевірений роками. Тісто виходить ніжним, повітряним та дуже-дуже смачним. Начинку ви можете взагалі зробити любою, або м'ясною, або рибною. Він може бути і сніданком, і перекусом, і обідньою стравою, і навіть вечерею. Для нього нам потрібно двісті грамів борошна, двісті грамів сметани, також двісті майонезу, два яйця, сіль, цукор, цибулина середнього розміру. Це нам для начинки. А також для начинки сьогодні ми беремо консерву з додаванням олії, а також два варених яйця, розпушувач, кунжут та вашу улюблену зелень. У мене шпинат та кріп. І тож ми розпочинаємо. Спочатку ми беремо цибулину, ріжемо її на кубик та робимо маринад. Ця маринована цибуля знадобиться нам для начинки. Кладемо до посуду одну третю чайної ложки цукру кладемо для маринаду, а також дві чайних ложки оцету. Я беру шестивідсоткового. Цибулька виходить гарною, так, перемішали і залишаємо. Вона на протязі приготування нашого пирога, поки ми дійдемо до начинки, вона гарно промаринується. Кладемо майонез, сметану і додаємо пів чайної ложки соли, чайну ложку без гірки цукру, перемішуємо та додаємо яйця. Перемішуємо все це та включаємо духовочку на двісті градусів, щоб вона прогрівалася, бо пиріг у нас дуже і дуже швидкий. Тепер беремо борошно, додаємо сюди десять грамів розпушувача і відправляємо борошно до тіста. Тісто повинне бути таким ріденьким, ну, ось таким. Це гарне тісто. Все тісто ми відставляємо і швидесенько готуємо начинку. Ріжемо яйця, зливаємо з консерви олію та дрібнемо її.
Отак вилочкою роздавлюємо її, нашу консерву. Нарізаємо зелень. Промащуємо форму рослинним маслом та викладаємо тісто десь приблизно половину або чуть більше. Розрівнюємо. Якщо у вас тісто вийде навіть рідшим, то це не біда. І отак розрівняли і відразу викладаємо рибу. Тепер викладаємо шар цибулі. До країв трішки-трішки не доходимо. І тепер кладемо зелень. І рівномірно розкладаємо чи розливаємо, якщо в когось рідше тісто. Розрівнюємо тісто та посипаємо кунжутом. Все, і ставимо до духовочки. І ось наш пиріг випікся. В духовочці він простояв тридцять п'ять хвилиночок. Погляньте, яка краса вийшла. Зараз ми його поставимо охолоджуватися, він у нас трішечки присяде. Це так повинно бути. І тож чекаємо. Зараз скуштуємо цього пирога. До речі, з цим рецептом мене познайомила моя невісточка. Вона його вперше зготувала. І я від нього, ви знаєте, була в захваті, коли вперше скуштувала, для мене він був смачнющим. Ще він у нас не охолов, навіть парує. Тому що я можу сказати всім господиням, які вже мають невісток та дорослих дітей, не соромтеся брати від молоді щось нове, щось гарне. Хоча, як я сказала, рецепту і багато років, але взяла я його у своєї молодої дівчинки. І дуже-дуже задоволена ним, дуже часто його випікаю. Тому рекомендую і вам. А зараз ми його скуштуємо, цю смакоту. Не знаю, з якого боку до нього і підійти. Ну погляньте, погляньте, яка краса.
Пухкий, гарний. Тісто взагалі дуже гарне виходить. І м'ясо покладете буде гарно, і можна обжарену рибку чи то відварну рибку використовувати для начинки. Це дуже і дуже смачно, я вам скажу, дуже смачно. Готуйте для своєї родини смачні страви. Бажаю вам родинного затишку та миру. Заходьте, пишіть свої відгуки. Буду чекати на вас.